Доброї ночі. Вот так Чип и Дейл спешит на помощь. Вот така у нас ситуація. Сережка пробив два ската на наших українських дорогах. І ми займаємося шиномонтажом. Вот такий у нас шиномонтаж.
Піднімай давай.
Все, отлично. Разбортировалось. Чип и Дейл спешит на помощь.
Давай, Чіп і Дейл. А де друга монтировка?
Я вам привіз стільки монтировок, що.
Все для тебя, любимый.
Все для тебя, рассветы и туманы. Сережка, ну я не знаю, скільки ти мограча будеш виставляти за цей шиномонтаж.
Я тобі поможу скластись і розкластись.
Так що різні ситуації в житті бувають. Надо друг другу допомагати, виручати. Неважно, що це ніч, а це траса. І хлопцям треба допомагати. Нормальним тільки пацанам. Сосок достали, зрізали, зараз ставимо камеру, качаємо. І 109-110, Сережка. Не менше.
Іди ножика принеси.
Сашко, так що Сережі на помощь визвали цілий трал, щоб збортувати колесо, бо по-другому ніяк не вийшло. Люди в шокі думають, що це тут робиться. А це все, що наш автодор не хотів зробити латочку на дорозі. В прошлом году на цьому місці перевернулася фура з яблуками. Із-за цієї ерунди. Хлопці, ви швидше шиномонтажа бортируєте.
Пальці не став.
Тікай, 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 нічого не надо.
Вот так вот.
Все заебись.
Ой. Блядь, аби не попробували, блядь.
Відцепили трал з комбайном, приїхали на помощь Сережке. Ну нічого. Главное, щоб все получилось.
Не, ну він зараз.